Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому випуску ми поговоримо про те, чому люди зізнаються в злочинах, яких вони насправді не робили. Зізнання у злочині завжди було таким золотим стандартом показника провини. Але проблема полягає в тому, що історії відомо прям безліч випадків, коли люди зізнавались у скоєному, сідали за грати, і навіть через десятки років виявлялося, що ну, власне, злочини вони не скоювали. Наприклад, жертва раптом з'являлася ні звідки і була живою і неушкодженою, і так далі. І з одного боку, це звучить доволі дивно, бо ну, навіщо тобі зізнаватися в злочині, якого ти не робив, особливо якщо це не спосіб захистити когось іншого дорогого тобі. Але з іншого боку, якщо ми придивимося до найбільш популярної, принаймні раніше, техніки допиту, все стає трохи зрозуміліше. Принаймні раніше найбільш поширеною технікою допиту була техніка допиту Ріда. І вона доволі подібна до експериментів Мілгрема, які показали, наскільки сильно на людину може впливати авторитетна фігура збоку. Тож для порівняння я вам нагадаю чи розкажу, як проводились експерименти Мілгрема. Отже, спочатку набрали добровольців і сказали їм, що вони будуть брати участь у дослідженні навчання та пам'яті. Потім їх нібито рандомно розділили на дві групи – на вчителів та учнів. Хоча насправді ніякого рандому не було, і вчителями призначили оцих саме добровольців, а учнями були наймані актори. Задача вчителя полягала в тому, щоб читати учневі пари слів і тестувати, наскільки добре він буде ці пари слів запам'ятовувати. І якщо учень відповідав неправильно, задача вчителя полягала в тому, щоб покарати його ударом току. Спочатку це були дуже низькі розряди, але чим більше помилок робив учень, тим сильнішим нібито мав ставати розряд. Насправді, звичайно, ніхто нікого током не бив, але учні, нагадаю вам, були акторами, тому вони спочатку просто айкали, а потім уже навіть кричали від болю. Поруч з вчителями завжди був експериментатор, така доволі владна фігура в білому халаті, і коли вчитель починав сумніватися, чи варто йому продовжувати, експериментатор повторював знову ж таким доволі беземоційним владним тоном, що ви маєте продовжувати, експеримент вимагає, щоб ви продовжували і тому подібне. І от в результаті шістдесят п'ять відсотків учасників цього експерименту дійшли до найвищої позначки напруги в чотириста п'ятдесят вольт, навіть незважаючи на те, що учень кричав, благав припинити, а в якийсь момент взагалі замовкав, що мало привести до думки, що, можливо, він знепритомнів чи взагалі помер. І от до чого цей експеримент і допити, він просто демонструє, наскільки ми можемо змінювати якісь свої моральні стандарти, наскільки взагалі ми можемо діяти не характерно для самих себе, якщо поруч є якась владна авторитетна фігура. І перед тим, як ми повернемося знову до теми допитів, хочу зазначити, що цей експеримент Мілгрема викликав дуже багато етичних дискусій, і завдяки цьому експерименту в тому числі ми переглянули багато етичних норм, які мають застосовуватися до досліджень. Але, враховуючи навіть застосування нових етичних норм, повторні експерименти давали приблизно такі самі результати. Так от, допит Ріда спочатку не виглядає як експеримент Мілграма. Допит Ріда починається з того, що поліцейський має оцінити поведінкові реакції підозрюваного. Для цього він задає різні запитання, якісь взагалі не пов'язані з темою, якісь навпаки доволі провокативні, і стежить за тим, чи є у поведінці підозрюваного якісь ознаки обману по типу схрещування рук, відведення погляду, почервоніння щік і так далі. І якщо слідчий вважає, що підозрюваний таки, можливо, бреше, починається наступний етап – офіційний допит. І тут уже поліцейський починає займати таку авторитетну владну позицію, тиснути на підозрюваного, відкидати усі його заперечення, звинувачувати у скоєному, вимагати усіх подробиць злочину і так далі. І при цьому його задача полягає ще й в тому, щоб зменшити моральний, але не правовий вимір злочину, щоб таким чином ніби полегшити підозрюваному зізнання. Ну, наприклад, може сказати, та вона сама винна, не треба було так одягатися і щось тому подібне. І от це є та фаза, коли допит доволі схожий на експерименти Мілграма. Єдина різниця, що Мілграм тиснув, щоб людина завдала шкоди іншій людині, а тут слідчий тисне на підозрюваного, щоб він міг завдати шкоди сам собі. І щоб ще раз перевірити гіпотезу про те, що такий тиск дійсно може змусити людину зізнатися в тому, чого вона не робила, психологи провели такий більш лайтовий тест на студентах. Суть цього експерименту полягала в тому, що комп'ютер був запрограмований на збій. Але студентам перед тестом, який вони мали проходити на комп'ютерах, казали, що якщо хтось з вас нажме на Alt, то в нашій системі станеться збій, і ми, власне, не зможемо провести цей експеримент, не зможемо завершити завдання. Правда полягала в тому, що щоб хто не нажав, збій би все одно стався. Але учні цього не знали. Ну і от потім, власне, студенти сідають робити тест, в якийсь момент стається збій, це злить експериментатора, і він починає такий ніби імпровізований допит кожного з них. І далі вже в процесі цього допиту експериментатор пробував і оці техніки Ріда, і взагалі різні інші підходи, які можуть застосовуватися в поліції США, наприклад, повідомляти, що є е, свідки, які бачили, що це ти нажав кнопку Alt. І от якщо, до речі, вони казали, що є свідки, які бачили, що ти нажав кнопку Alt, наприклад, Валя бачила, що це ти зробив, то це приблизно вдвічі посилювало шанси того, що людина дійсно зізнається, що це вона нажала цю кнопку, навіть якщо вона її не натискала. І в результаті всіх цих допитів і тиску деякі студенти прям реально починали вірити, що це вони нажали цю кнопку, починали придумувати навіть самі собі пояснення, як так сталося, що вони натиснули цю кнопку. Наприклад, ну, напевно, напевно, та, напевно, це я просто десь ребром долоні, чи ще щось, чи відволікся. Тобто це не тільки було зізнання, щоб зізнатися, а реальна віра в те, що ти зробив те, чого ти не робив, навіть якщо навколо такий тиск і всі на тебе за це ображені. І ще одна цікава штука. Коли поліцейські, наприклад, обирають не брехати про те, що є свідки, які щось бачили, вони можуть використати інший трюк. Наприклад, сказати, що ми ще очікуємо якісь додаткові докази, які точно допоможуть нам встановити особу порушника. І здавалося б, якщо ти невинний, і поліцейські ще очікують якісь докази, які точно їм підтвердять, що ти невинний, то ніби як мотивації зізнаватися в тому, чого ти не робив, немає. Але насправді в цій ситуації шанси на те, що людина зізнається в тому, чого вона не робила, тільки зростають. Бо, по-перше, весь цей допит, він доволі стресовий, доволі виснажливий, доволі втомливий. І людина, яка чує, що от рано чи пізно вони точно будуть впевнені, що це не я, може зробити зізнання просто для того, щоб припинити всю цю катастрофу для себе, припинити весь цей жах, бути підозрюваним, бути на допиті і так далі. Тобто це просто її квиток на вихід з допиту. І що ви думаєте, зі студентами теж це перевірили? Тобто їм не просто сказали, що якщо вони натиснуть Alt, станеться збій, а що у нас будуть записані всі клавіші, які хто натискав, і там протягом якогось часу ми все одно точно дізнаємося, хто нажав цей довбаний Alt. І навіть в цій ситуації все одно кількість свідчень, кількість зізнань в тому, чого учні не робили, все одно зростала. Але я вам нагадаю, що зізнання у злочині, принаймні несвідомо, але є для багатьох людей золотим стандартом показника провини. І були навіть експерименти, коли оце знання, зізналася людина чи не зізналася, впливало на те, які висновки робили судмедексперти за тим, як вони розшифровували Д Н К. Хоча, здавалося б, ну це щось максимально об'єктивне. Але коли Судмедекспертам давали Д Н К і казали, що там це Д Н К людини, яка зізналася в злочині, вони буквально знаходили підтвердження, що та, це Д Н К співпадає там з Д Н К, які знайшли на місці злочину. І з іншого боку, коли судмедекспертам давали ці ж зразки Д Н К, але нічого не казали про особу підозрюваного, результати були зовсім іншими. Отже, давайте зафіксуємо, що втома, тиск, віра в те, що нас потім виправдають, може зіграти з нами злий жарт і схилити нас до того, щоб ми зізналися в тому, чого не робили. І є ще й інша проблема з цією технікою допиту, і вона полягає в тому, що велика частина цього допиту ґрунтується на тому, що поліцейські доволі ефективно можуть відрізняти правду від брехні за якимось візуальними показниками. Але насправді це не зовсім так, і щоб перевірити це, дослідники провели такий експеримент. Вони попросили злочинців записати два відео. В одному вони розказували чесно про злочин, який вони скоїли, а в іншому брехали про злочин, якого вони не коїли. Потім ці відео показали студентам, звичайній вибірці людей, і показали поліцейським, щоб вони, власне, визначили, де злочинці брешуть, а де кажуть правду. І от як ви думаєте, хто був в цьому вправніший? Падабапам, насправді ніхто з них не був особливо успішний в тому, щоб відрізнити, де є правда, а де є брехня. Тобто середньостатистична людина, хоч то студент, хоч то нібито навчений поліцейський, має рацію приблизно в половині випадків. Більше того, принаймні в цьому дослідженні студенти справлялися трохи краще за поліцейських, і це погано, тому що поліцейські були впевнені в тому, що вони це роблять правильно. І як ми пам'ятаємо, якщо людина в чомусь впевнена, що все так, як вона думає, наш мозок просто так працює, що ми будемо шукати потім цьому підтвердження і ігнорувати все, що може заперечити те, що ми вже собі придумали. Отже, доповнимо наш підсумок. Через втому, через тиск, через віру в те, що нас виправдають, бо ми не винні, ми можемо зізнаватися в злочинах, яких ми не робили, і це грає з нами злий жарт, бо коли ми зізнаємося в тому, чого не робили, всі навколо нас можуть стати упередженими стосовно цього. Тобто свідки можуть почати змінювати свої свідчення через те, що вони тепер знають, що людина зізналася в злочині. Судмедексперти можуть бути упередженими, судді можуть бути упередженими і так далі. Хоча Об'єктивні факти взагалі не змінюються. Отже, що ми можемо з цим всім робити? По-перше, з цим всім уже щось роблять вчені та владні органи. Вчені зі свого боку, які досліджували це явище, не збирали достатньо багато доказів, принаймні в С Ш А, щоб запропонувати якісно нові реформи. Наприклад, це те, що всі допити мають бути записані від початку і до кінця, обмеження часу допиту, заборона на брехню поліції, заборона на мінімізацію і так далі. По-друге, в деяких країнах допит Ріда уже повністю заборонили, наприклад, в Канаді, і пробують впровадити новий англійський метод, який називається піс. ПІС – це є акронім, який позначає п'ять етапів такого допиту. Перший етап – це планування, коли слідчий вивчає матеріали справи, готує список питань, які він хоче задати і так далі. Другий етап – це встановлення контакту. Слідчий встановлює емпатичний, довірчий, наскільки це можливо, контакт з підозрюваним, пояснює, які права має підозрюваний, яка мета цієї розмови і так далі. Далі, власне, сам допит, хоча е, в цьому методі це не виглядає як допит, просто людина вільно викладає історію, своє бачення, принаймні, цієї історії, а слідчий потім може задавати багато уточнюючих запитань, щоб, власне, протестувати, наскільки ця історія зберігає свою цілісність від цих всіх уточнюючих питань. Тобто, чи не губиться людина в цих деталях, чи не спотворюється її історія від уточнюючих запитань і так далі. На четвертому етапі резюмуються основні моменти цієї розмови, можна уточнити якісь питання, щоб всі точно зрозуміли одне одного правильно, як слідчий підозрюваного, так і підозрюваний слідчого. І на п'ятому етапі проводиться оцінка того, наскільки ефективним був цей допит, тобто чи отримало слідство всі відповіді на питання, які їх цікавили, чи, можливо, потрібна ще якась додаткова сесія. І до того всього це все записується на відео. Ці відео можна потім, як я зрозуміла, надавати пресі, щоб преса теж могла робити якісь свої розслідування, і щоб у разі чого можна було апелювати до цього відео і уникнути таким чином якихось перекручувань чи хибних інтерпретацій сказаного. Тож будемо сподіватися, що такий новий підхід до допитів буде зменшувати ризик того, що люди будуть зізнаватися в злочинах, яких вони не робили, і наша судова система з часом стане кращою. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним, і якщо це було так, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар від семи слів під цим випуском, і також запрошую вас переглянути будь-який з попередніх випусків, впевнена, там теж може бути щось цікаве та корисне для вас. І до зустрічі у нових відео!